Вітаю шановних учнів, шановних вчителів на нашому першому курсі задач з параметрами, всіх тих, хто опановує цей перший курс. Перший курс – основні типи і види задач з параметрами. Ми з вами вже познайомилися з пасивним параметром. Один урок був, і ми присвятили низку уроків лінійним рівнянням, системам лінійних рівнянь, лінійним нерівностям, системам лінійних нерівностей. Сьогодні у нас 11-й урок. Я думаю, що ви здогадалися, що прийшла черга перейти до квадратних рівнянь. Сьогодні ми почнемо розглядати квадратні рівняння і будемо розглядати квадратні рівняння першого типу, тобто ті завдання, які починаються зі слів для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. І будемо сьогодні розглядати квадратні рівняння. Хочу нагадати або повідомити шановним глядачам, що у урок 1.2 був пасивний параметр. В цьому уроці ми розглядали ось таке рівняння, в якому параметр відігравав пасивну роль. Тобто параметр не регулював кількість коренів, не регулював наявність коренів тощо. А ми отримали, що для кожного значення параметра отримали два цілком конкретних кореня. Це просто скріншот з того фільму. Хочу вам нагадати, коли параметр може бути пасивним. Перший варіант, якщо параметр в квадратному рівнянні, перша можливість – це коли біля х квадрат коефіцієнт не залежить від а. Ну, я це там детально розповідав, але тут хочу нагадати. Значить, перша можливість: при х квадрат коефіцієнт є числом і дискримінант більше або дорівнює нуля для всіх значень а. Тоді параметр відіграє пасивну роль. Друга можливість. Коефіцієнт біля х квадрат з параметром а, але при жодному значенні параметра він не дорівнює нулю. Ну, наприклад, починається рівняння а квадрат плюс 1х в квадраті, і в такому разі ми бачимо, що це рівняння також завжди буде квадратним, тому що немає такого значення а, при якому старший коефіцієнт дорівнює нулеві, і при цьому так само дискримінант більше або дорівнює нуля для всіх значень а. В цьому разі ми отримаємо пасивний параметр. Я у уроці 1.2 показав, в принципі, найлегший такий випадок, а зараз ми з вами почнемо розглядати квадратні рівняння з параметром типу 1. Для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння, коли параметр буде грати активну роль, буде грати активну роль. Ну, наприклад, починаємо ми ось такого дуже простого рівняння. Для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Перше, на що звертаємо увагу, це рівняння завжди квадратне. Завжди квадратне. Давайте я навіть це напишу, особливо це буде корисно для учнів. Завжди квадратне, оскільки старший коефіцієнт цього рівняння дорівнює одиниці, ніяким чином не залежить від а. Оскільки рівняння завжди квадратне, ми виконуємо стандартну процедуру знаходження дискримінанта 4 мінус 4а. І тут, безумовно, слід зупинитися. Чому? Тому що ми зразу бачимо, що при деяких значеннях параметра а дискримінант менше нуля, і тому розв'язків не буде, а при деяких значеннях параметра дискримінант більше або дорівнює нуля, тому розв'язки є. Отже, дискримінант менше нуля, це означає, що 4 мінус 4а менше нуля, тобто 4а більше 4, а більше одиниці. В цьому випадку розв'язків не буде. Я тут напишу знак пуста множина, а вже в відповіді напишу відповідним чином. Дискримінант більше або дорівнює нуля. Коли? Коли 4 мінус 4а більше або дорівнює нуля, тобто а менше або дорівнює одиниці. Тоді ми будемо мати корені х1, 2 мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта поділити на 2, ну, в даному разі а трішки інше. Ми можемо винести 4 за дужки, можемо корінь взяти з 4, можемо на 2 винести за дужки. Ну, я навмисно так підібрав, щоб трішки роботи було. Чомусь я мінус 2 виніс, я не знаю чому. 2 можемо винести за дужки і отримати мінус 1 плюс мінус 1 мінус корінь з 1 мінус а. Зараз я напишу відповідь, але ви не поспішайте. Не поспішайте думати, що я закінчу. Відповідь. Якщо а більше одиниці, то рівняння не має розв'язків. Якщо а менше або дорівнює одиниці, то х1, 2 мінус 1 плюс-мінус корінь 1 мінус а. Ну, тепер два коментарі. Перший коментар менш важливий, другий більш важливий. Перший коментар. Я міг і за великим рахунком поміняти місцями ці рядочки, я ніякої принципової різниці, чесно кажучи, не бачу. У цьому є певна, скажімо так, певна зручність, якщо б я поміняв, тобто я б розглянув випадки, рахуючи зліва направо. Спочатку рівня випадок менше одиниці, потім більше. Але головне моє зауваження буде наступним. До цього рівняння і до запису відповіді є, в принципі, ще інший підхід. Цей інший підхід ми можемо зустріти і у Літературі і можемо зустріти вчителів на уроках, ну, зокрема, в математичному класі. Перший наш рядочок, дискримінант менше нуля, ну, він у всіх буде однаковий, я думаю, на всіх уроках. А от наш другий рядочок, досить багато вчителів, і знову таки кажу, в літературі розбивають ще на два випадки. Тобто випадок, де я один червоним, інший дискримінант дорівнює нулю. Тобто а дорівнює одиниці, тоді х дорівнює мінус одиниці. І блакитний візьму дискримінант більше нуля, тобто а менше одиниці, і тоді х мінус 1 плюс-мінус даний корінь. Ну і відповідним чином пишуть три рядочки буде у відповіді, я вже з вашого дозволу писати не буду. Значить, якщо мене учні спитають, як правильно, я скажу, то правильно так, як вимагає ваш вчитель. Ну а шановним вчителям скажу, що я принципової різниці не бачу. Справа в тому, що оці наші два випадки нашого другого запису, вони фактично об'єднуються ось в цьому випадку. Тому, з вашого дозволу, я буду надалі розв'язувати і записувати відповідь ось подібним чином. Наше друге сьогоднішнє рівняння квадратне з активним параметром для всіх значень параметра розв'яжіть ось таке рівняння. Коли ми дивимося на це рівняння, бачимо, що старший коефіцієнт дорівнює а. Оскільки він дорівнює а, то при а дорівнює нулю, я можу це, в принципі, зразу написати, рівняння не буде квадратним, а при а не дорівнює нулю, воно буде квадратним. Тому параметр, безумовно, активний. Отже, якщо а дорівнює нулю, ми розглядаємо абсолютно конкретне одне значення. Тому я в багатьох попередніх фільмах радив і зараз знову таки ще раз це підтверджую, що треба в цьому випадку обов'язково записати те рівняння, яке ми отримаємо. Ми отримаємо рівняння мінус х мінус 2 дорівнює 0 і отримаємо, що х дорівнює мінус 2. Лінійне рівняння. Якщо ж а не дорівнює 0, рівняння квадратне. І оскільки рівняння квадратне, то для того, щоб розібратися, коли воно має корень і коли не має корень, ми повинні знайти його дискримінант обов'язково. Ну, квадрат з'їсть мінус 1 мінус 2а в квадраті мінус 4а на а мінус 2. Значить, треба добросовісно просто з цим попрацювати, нічого тут такого складного немає. Але Ми побачимо один важливий момент. Взаємознищується 4а плюс 1, і на цьому місці я зупиняюся. Чим цей приклад відрізняється від того прикладу, з якого я вам починав, коли я вам нагадував з уроку 1.2. Відрізняється тим, що в уроці 1.2 ми отримали дискримінант, який є повним квадратом. Тут ми отримали дискримінант, який не є повним квадратом, тому це завдання аналогічно до нашого попереднього, коли треба було розглядати випадки. Отже, якщо дискримінант менше нуля, тобто 4а плюс 1 менше нуля, тобто а менше мінус 1 четверта, тоді немає розв'язку. А коли дискримінант більше або дорівнює нуля, це 4а плюс 1 більше або дорівнює нуля, а більше або дорівнює мінус 1 четверта. Але ми повинні пам'ятати, що ми розглядаємо випадок а не дорівнює нулю. Тобто, якщо я навіть це червоним навмисно напишу, а належить від мінус 1 четвертої до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності, то корені нашого рівняння х1, 2 дорівнюють 1 мінус 2а плюс або мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Ну, воно не спрощується вже. Тому ми приступаємо до написання відповіді. Відповідь. Для того, щоб написати відповідь, давайте на цей раз будемо все-таки рухатися зліва направо. Я накреслю оцю координатний промінь, координатну пряму для А. Значить, у нас є випадок А дорівнює, ну, щоб нам було легше, А дорівнює нулю. У нас є випадок від мінус 1 четвертої до нуля, я блакитним, і від нуля до плюс нескінченності, в нас є оцей випадок зелений. Я з цього зеленого випадку і почну. Якщо А менше мінус 1 четвертої, то рівняння не має розв'язку. Якщо так, уїхала. Якщо, ну, можу належать, а давайте я завжди пишу через належить, можу написати через або, буде цікаво, теж формат. Якщо А більше або дорівнює мінус 1 четвертої і менше нуля, або А більше нуля, то х1, 2, 1 мінус 2а плюс мінус і поділити на 2а. Ну і нарешті, якщо а дорівнює нулю, То х дорівнює мінус 2, якщо не помиляюся. Да. Ну, чесно кажучи, я думаю, що байдуже, в якому порядку розташовувати оці три рядочки, але не байдуже, що ми повинні обов'язково охопити у нашій відповіді всі значення параметра А. Це обов'язково. Порядок, ну, я думаю, дуже великого значення немає. Ці значення параметра можна перевірити. Ну, я спочатку зробив графічно, а потім вже писав зелений, блакитний і червоний колір. Розумію, що на ЗНО у шановних учнів не буде різних кольорів, але ось такий графічний малюночок, давайте фіолетовим, не хоче фіолетовим. Ось такий графічний малюночок, думаю, буде корисним. Наше третє сьогоднішнє рівняння, ви бачите, досить потужне. Для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Наш старший коефіцієнт не такий простий. Не такий простий. Тому ми задамо собі питання, а коли старший коефіцієнт дорівнює нулеві. Він дорівнює нулеві, коли а дорівнює одиниці, він дорівнює нулеві, коли а дорівнює мінус 2. Тому, безумовно, ми ці випадки маємо по черзі розглянути. Випадок А. А дорівнює одиниці, добросовісно давайте підставимо 0 на х квадрат. Тут у нас буде 6х плюс 0 дорівнює 0. Тому х дорівнює 0. Якщо а дорівнює мінус 2, 0 на х квадрат, я вже буду підглядати, щоб не помилитися, тому що можу зробити помилку. 9х плюс 3 дорівнює 0, значить х дорівнює мінус 1 третина. Отже, це ми розглянули. Все. Наш другий випадок, коли а не дорівнює одиниці, а не дорівнює мінус 2, рівняння є квадратним. А раз рівняння є квадратним, то ми маємо знайти його дискримінант. І тут є один такий не дуже приємний момент, оскільки нам доведеться підносити до квадрату тричлен, не двочлен, а тричлен. Хочу сказати, що було б трішки легше, якби цей квадратний тричлен мав, наприклад, корінь одиницю або мінус 2, ми б там виносили за дужки, але цього нема. Оскільки цього нема, то ми повинні підносити до квадрату. Хочу учням, хто не вчився в математичних класах або хто не знає цієї формули, дати формулу а плюс b плюс c в квадраті – це а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс, ну давайте сюди, 2аб плюс 2bc плюс 2ca. Ця формула легко виводиться простим Множенням а плюс b плюс c на а плюс b плюс c. І якщо ви все зробите правильно, розкриєте дужки, зведете подібні доданки, то ви отримаєте 25а квадрат плюс 10а плюс 1. І в цей момент, як ви пам'ятаєте, ми обов'язково повинні задуматися, чи отримали ми повний квадрат. Отримали. Ми отримали повний квадрат 5а плюс 1 в квадраті. І таким чином ми будемо мати, ну, вже доведеться х1 і х2 знаходити окремо. Мінус 2а квадрат плюс а плюс 3 плюс корінь із дискримінанта поділити. І я зразу розкладу на множники, оскільки знаю, що після спрощення буду підглядати, бо тут не банальне спрощення. Після спрощення ми отримаємо мінус 2а квадрат мінус 2 плюс 1 на 2а мінус 1 а плюс 2. Мінус а мінус 1 в квадраті, а мінус 1 на а плюс 2, мінус а мінус 1 на а плюс 2, 1 мінус а на а плюс 2. Ось такий наш перший корінь. А той корінь, який мінус дискримінант, корінь з дискримінанта, після спрощення я буду підглядати. Тобто тут плюс, перепрошую. Після спрощення мінус 2а квадрат плюс 3а плюс 2 на 2а мінус 1а плюс 2 мінус, розкладаємо на множники а плюс 1, а плюс 2, а мінус 1, а плюс 2, скоротили, мінус внесли у знаменник, і в нас все чудовенько вийшло. Ось таке рівняння. Будемо писати відповідь. Якщо, тільки трішечки поїхали, якщо а дорівнює 1, то х дорівнює 0. Ну, я люблю у відповідь, я вже колись розповідав, що кожне, починаючи зі слова «якщо», кожну фразу, яка починається зі слова «якщо», писати з нового рядка. Якщо а дорівнює мінус 2, то х дорівнює мінус 1 третина.
Якщо а не дорівнює 1, а не дорівнює мінус 2, то х1 у нас 1 мінус а на а плюс 2, а х2 у нас а плюс 1 на 1 мінус а. Шановні друзі, хто дивиться цей фільм, квадратних рівнянь з параметром першого типу, не так багато різноманітних типів і видів. Ми практично всі розглянули. Для вчителів вискажу свою думку, що те рівняння, яке було перше на нашому сьогоднішньому уроці, на мою думку, цілком можливо можна давати навіть у звичайному класі. Якщо у вас у восьмому звичайному класі є третя година алгебри, на мою думку, цілком класно можливо його давати. Друге і третє, безумовно, воно більш складне. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.